В роботі в нас Audi A6 на всі чотири амортизатори. Симптоми які? Симптоми: на маленьких нерівностях підстукує. Машина себе веде шумно на маленьких ямах, ну і іноді і на великих. Причина – вийшов газ. Амортизатори оригінальні. Стан у них хороший, але з роками вийшов газ. Ось цей амортизатор ще ми не робили. Тобто він майже не піднімається, газу в ньому нема. Він не встигає на ямах відпрацьовувати, через це виходить стук. Цей амортизатор вже зроблений. Все, газ в ньому є. Це передній. Будемо аварія. Будемо робити і задні, потім знімемо задні, покажемо задні.
Завалилась конструкція.
Передні амортизатори на Audi A6 з минулого відео вже встановлені, задні амортизатори зняли. Цей амортизатор ми ще не робили, той амортизатор вже зроблений. Для різниці, які вони є. Цьому газу майже немає, там його зовсім трішки. І через це він стукає. Тобто його можна втримати одним пальцем. Це цей, а зараз поставимо вже заправлений. Все, в цьому газ є. Перевірили, сальники тримають, ще будуть працювати.